Так, почнемо з зовнішнього вигляду. Ось вона. Дивіться, вона приходить в тубі і запакована, запаяна в пластик. Так, запаяна тубочка, я її розкриваю. До речі, така запаяна тубочка – це є гарантія того, що тою тушю до вас ніхто не користувався. Дивіться, боже, яка гарна! Клас! Але погляньте, яка цікава щіточка. Вона зверху, я не знаю, як вам, о, так. Зверху вона пласка, а знизу, з другого боку, вона така єршиста. Так, ну давайте. Значить, туш не густа. Ну, то свіжа туш, будь-яка свіжа туш, вона не буде густа, вона рідка. Але, йолки, вона класно наноситься. Я мала дещо якісь сумніви щодо тої щіточки. Моя подруга взагалі каже, що це таке, як це так, що та щіточка з одного боку лиса, а з другого лохмата. Але дуже зручно, слухайте, дівчатка, зручно, вона класно наноситься, вона чудово розділяє, подовжує, нашаровується. Дивіться, ото не нафарбоване, а то нафарбоване. Ось, нафарбоване, не нафарбоване. По-моєму, класно. Ви знаєте, мені подобається. Дуже зручно, вона швидко сохне, дуже гарно наноситься, розділяє, подовжує. А що ще треба? Так, все, туш у мене схопилася. Давайте будемо терти око. Яке будемо терти? Будемо терти то перше. Дивіться, нічого нема. Бачите? Нічого нема. Дивіться. Я хочу, щоб ви то побачили. Віки закручені догори. Такі лялькові. В кого віки ще довші, ніж у мене, і свої трошки густіші, то ви, я впевнена, будете мати просто ефект бомба. Отакі настовбичені вії. Боже, клас! І м'які, і живі. Ну, звично, що вони відчуваються, що вони пофарбовані, але вони не, не жорсткі. Такі м'які, живі віки. Боже, навіть якщо хтось помацає, буде думати, що то ваші власні такі класні.